Доброго ранку! Пройшла дуже неспокійна ніч. Я сьогодні проснулася від вибухів, стрілянини і страшного деренчання дронів, мопедів, яких називають зараз. А взриви. Ці взриви запам'ятаються українцям на все життя, до кінця свого життя. Я не перебільшую, коли кажу, що кожен українець думає зараз про те, щоб вранці залишитися живим після таких ночей, які зараз ми переживаємо, щоб встати, зібратися та піти спокійно на роботу, щоб працював транспорт, щоб дорога була не перебита, щоб звичайний маршрут не змінився. Їхати, посміхатися, радіти сонцю, радіти голубому небу, а не небу, затягнутому хмарами диму, вогню та ще й невідомо чим. Але ранок прийшов, ми живі, ми радіємо і отримуємо насолоду від цього, а ще й від смачного, смачного сніданку. На сніданок у мене цвітна капуста, бекон, піджарена груша, соус манго чилі, солодкокислий, гострий, вітамін та кава без підсолодувачів, без цукру. Ой, який це гарний і смачний сніданок. Всім бажаю смачного, тихого, спокійного дня. Хай все буде добре. Хай буде добре. Хай буде добре все. Смачного! Зустрінемось в обід.